Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Малята, що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Руденький котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Так, малята, сьогодні ми малюємо для нашого котика клубочки, бо котик дуже любить гратися ними. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Ось п'ятірка кошенят, всі погратися спішать. Одне сіреньке, друге чорненьке, третє біленьке, четверте веселеньке, а п'яте маленьке. А тепер наступною ручкою. Ось п'ятірка кошенят, всі погратися спішать. Одне сіреньке, друге чорненьке, третє біленьке, четверте веселеньке, а п'яте маленьке. Давайте малювати різнокольорові клубочки. Для цього нам знадобляться кольорові олівці. Візьміть олівець червоного кольору та поставте його на листочок. І починайте робити кругові рухи. Ось так, ось так. Намалюйте ниточку і намотайте її у клубочок. І трошки ниточки залишилось. Тепер візьміть олівець синього кольору, поставте на листочок та теж починайте робити кругові рухи. Ось так. Мотайте клубочок і залишите трошки ниточки. Так ми зробимо і жовтим кольором. Намотаємо клубочок ось так. І ниточка. Наша киця дуже задоволена. В неї є тепер клубочки для гри. Вона каже вам, малята, дякую. Малята, ви всі дуже уважні. А скажіть, що ми малювали? Клубочки. Для кого клубочки? Для котика. Молодці. До побачення.